Новий M G S шість, який нещодавно засвітився на тестах Euro N C A P і вмить привернув увагу, тепер офіційно представлений із явним натяком на серйозні плани. Цей електрокросовер створений для тих, хто хоче простору, практичності та сучасного оснащення, але не має наміру переплачувати за гучне ім'я на капоті. S шість виходить на арену в досить щільний сегмент. Він має намір мірятися силами із Skoda Enyaq, Kia E V п'ять та іншими середньорозмірними електрокросоверами, які вже непогано влаштувалися у своєму класі. Але M G явно готовий до бою. Модель побудована на модульній платформі M S P і фактично є еволюцією електричного S п'ять, тільки з більш дорослим підходом до зручності та внутрішнього простору. З появою нового S шість лінійка електричних моделей M G стає ще різноманітнішою. Тепер поряд з M G чотири, S п'ять та нещодавно представленим I M шість з'являється електрокросовер, розрахований на покупців, яким потрібен автомобіль трохи вище класом, з великим запасом ходу, продуманим інтер'єром, сучасними технологіями та цінником, який все ще виглядає привабливіше, ніж у інших конкурентів. Це логічний крок для британо-китайського бренду, який прагне закріпитися у вищому сегменті, не втрачаючи свого головного козиря – розумного балансу ціни та можливостей. Зовнішність M G S шість одразу нагадує молодшу модель S п'ять. Ті ж високо посаджені денні ходові вогні і дворівнева передня частина, натхненна родстером M G Cyberster, задають знайомий стиль. Плюс короткий капот, великі вікна та загальний акцент на зручності посадки та гарної оглядовості – все це ставка на практичність. У профіль M G S шість виглядає акуратно, сріблясті рейлінги і виразна плечова лінія. А ззаду – повноцінна світлова смуга, яка наголошує на ширині автомобіля. Окремо варто згадати активні заслінки в решітці та аеродинамічно оптимізовані диски коліс. M G запевняє, що завдяки цим деталям запас ходу зростає приблизно на п'ятдесят кілометрів, а коєфіцієнт аеродинамічного опору складає нуль цілих двадцять сім сотих. У базі модель отримує дев'ятнадцятидюймові диски, а в дорогих версіях вже двадцятидюймові. Палітра кольорів кузова S шість пропонується у класичних білому, сірому, сріблястому, червоному та чорному, а також у новому золотому відтінку.
Що стосується розмірів, то M G S шість має довжину чотири тисячі сімсот вісім міліметрів, ширину тисяча дев'ятсот дванадцять і висоту тисяча шістсот сімдесят два міліметри, а колісна база складає дві тисячі вісімсот тридцять п'ять міліметрів. Якщо порівнювати зі Skoda Enyaq, з якою новинка явно збирається конкурувати, то S шість трохи більший, плюс п'ятдесят міліметрів у довжину, двадцять три у ширину і ще п'ятдесят у висоту. Колісна база теж більше на шістдесят сім міліметрів. Дорожній просвіт сто дев'яносто міліметрів. Вага кросовера варіюється від тисячі дев'ятисот до двох тисяч п'яти кілограмів залежно від версії. І при цьому S шість може тягнути причіп масою до півтори тонни, що робить його досить практичним. Підвіска спереду Макферсон, а ззаду багатоважелева конструкція. Крім усього іншого, виробник наголошує на безпеці нового автомобіля. У базовій комплектації передбачено сім подушок безпеки, а водій може розраховувати на систему M G Pilot – це цілий набір помічників на дорозі. До нього входять активне екстрене гальмування, чотири різні функції допомоги під час руху по смузі, виявлення сліпих зон, інтелектуальне обмеження швидкості та моніторинг стану водія. Чотири ширококутні камери показують все навколо, ультразвукові датчики попереджають про перешкоди, а динамічна система допомоги під час руху заднім ходом допомагає акуратно припаркуватися. Крім того, для S шість було розроблено нову інтегровану систему підсилювача гальм спеціально для електромобілів. У результаті автомобіль здатний зупинитися зі швидкості сто кілометрів на годину за тридцять шість метрів, а кузов більш ніж на вісімдесят відсотків виконаний із високоміцної сталі. Всі ці заявлені характеристики підтверджуються високими результатами Євро ен кап. П'ятірка за безпеку, де рівень захисту дорослих пасажирів склав дев'яносто два відсотки, дітей – вісімдесят п'ять відсотків, пішоходів та велосипедистів – вісімдесят чотири відсотки, а ефективність систем допомоги водієві – сімдесят вісім відсотків. У Європі цей автомобіль буде доступний у двох варіантах. Базова версія Long Range із заднім електромотором на двісті сорок одну силу та триста п'ятдесят ньютон метр крутного моменту, що дозволяє розігнатися до першої сотні за сім і три секунди. Більш потужна версія Dual Motor вже, як видно із назви, з повним приводом, два електромотори, сумарною потужністю триста п'ятдесят шість сил та п'ятсот тридцять дев'ять ньютон-метр. Вона прискорюється до ста кілометрів на годину за п'ять і одну секунду. Максимальна швидкість обох версій однакова – двісті кілометрів на годину. У звичайних режимах повнопривідна версія використовує електромотор на задній осі, підключаючи передні колеса лише за необхідності.
Обидві моделі використовують нікель-марганець-кобальтову батарею на сімдесят сім кіловат-годин із підтримкою швидкої зарядки до ста сорока чотирьох кіловат. Заряд із десяти до вісімдесяти відсотків займе приблизно тридцять вісім хвилин. Запас ходу у задньопривідної версії близько п'ятисот тридцяти кілометрів, у повнопривідної чотириста вісімдесят чотири кілометри. А витрата енергії в середньому складає шістнадцять і шість та вісімнадцять і три кіловат-години на сто кілометрів шляху залежно від версії. Окрім того, як говорить виробник, завдяки п'яти режимам рекуперації енергії запас ходу у місті збільшується до семисот кілометрів у моделі із заднім приводом та до шестисот двадцяти семи із повним. Також у машині передбачено п'ять режимів руху. Всередині M G S шість все зроблено за останнім словом техніки: панель приладів на десять дюймів і центральний мультимедійний дисплей на дванадцять і вісім. Більшість функцій, на зразок навігації чи клімату, керуються сенсором, але фізичні кнопки теж залишилися для найпотрібніших речей, наприклад, регулювання гучності чи швидкості вентилятора. У базовій комплектації є підігрів передніх сидінь та можливість бездротового підключення до пристроїв Apple та Android. Більш дорогі версії пропонують бездротову зарядку смартфонів потужністю п'ятдесят ват, проекцію на лобове скло, вентильовані передні сидіння, підігрів задніх крайніх крісел, панорамний дах майже на два квадратних метра, аудіосистему з одинадцятьма динаміками та інтеграцію з YouTube та іншими програмами прямо в мультимедіа. Крім того, кросовер оснащений системою кругового огляду. Салон у початковій версії оброблений чорною тканиною, а в дорожчих – штучна шкіра сірого або бежевого кольору із вставками із замші. Верхня частина панелі приладів і підлокітники дверей обшиті м'якою шкірою з прошивкою, а металеві елементи додають інтер'єру солідності. Завдяки достатньо великій колісній базі та невеликої ширини батареї усередині досить просторо. Об'єм багажника ззаду шістсот сімдесят чотири літри, а якщо скласти другий ряд сидінь – тисяча дев'ятсот десять літрів. Ще один маленький багажник на сто двадцять чотири літри знаходиться під капотом. Новий M G S шість вже можна замовити у Великій Британії та деяких країнах Західної Європи, але перші машини покупці отримають лише у березні дві тисячі двадцять шостого року. Новий кросовер позиціонується як доступніша альтернатива європейським електромоделям. Наприклад, у Норвегії базова задньопривідна версія S шість коштує від тридцяти чотирьох тисяч та від тридцяти шести з половиною тисяч євро за повнопривідну.
Для порівняння, Skoda Enyaq у тій же країні починається від тридцяти з половиною тисяч євро за початкову версію з батареєю на шістдесят кіловат годин, а модель з таким же акумулятором на сімдесят сім кіловат годин, як і у S шість, стартує від сорока однієї тисячі євро. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.